Під час Холодної війни Африка була місцем зіткнення східного та західного військово-політичних блоків. На території африканських країн проводилося багато цікавих і без перебільшення історичних спеціальних операцій. Однією з таких операцій була американська MOUNT Hope 3. Вітаю! На зв'язку Дивізія, і в цьому відео ви дізнаєтеся, як Сполучені Штати змогли викрасти лівійський ударний гелікоптер Мі-25, навчально-бойові літаки L-39 та інше озброєння. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і написати коментар. Ще ви можете підтримати канал фінансово, разовим донатом або підпискою на базу. Крім того, раджу вам підписатися на мій телеграм-канал, посилання на який буде у описі. Радянсько-лівійське військове співробітництво розпочалося у 1973 році. Вже на наступний рік, у 1974-му, під час візиту представників лівійського уряду до Москви був укладений ряд контрактів. За приблизними оцінками, загальна вартість контрактів оцінювалася у колосальні на той час 20 мільярдів доларів. Починаючи з 1975 року, Радянський Союз постачав Лівії найновіше на той момент озброєння, а саме бойові літаки Міг-21, Міг-23, Міг-25, Су-22, Су-24 і навіть стратегічні бомбардувальники Ту-22, військово-транспортні літаки Ан-26 і Іл-76, гелікоптери Мі-2, Мі-8, Мі-14, Мі-25 та Мі-35. Для довідки, експортні моделі Мі-24Д та Мі-24В мають назву Мі-25 та Мі-35 відповідно. Що більше, постачалися комплекси протиповітряної оборони С-200, С-125, Квадрат, Стріла-10, підводні човни, десантні кораблі, ракетні катери і інші плавзасоби, танки, бронетранспортери, бойові машини піхоти, ствольна і реактивна артилерія та інше озброєння. Крім того, Лівія закуповувала озброєння у інших європейських соціалістичних країн. Зокрема, були закуплені чехословацькі навчально-бойові літаки Л-39. Радянський Союз не просто постачав озброєння, а тримав на території Лівії ціле угрупування військ. В основному воно складалося із інструкторів, військових радників і технічного складу.
Авіабаза Уаді-Дум, яка й стала основним місцем проведення франко-американських операцій із викрадення техніки радянського виробництва, була одним із ключових об'єктів Збройних сил Лівії під час останньої фази лівійсько-чадського конфлікту, яку прийнято називати війною Тойот. Війна Тойот розпочалася 16 грудня 1986 року, а назвали її так через те, що основною технікою чадських збройних сил були позашляховики Тойота, які були поставлені Францією у кількості 400 одиниць. Тойоти постачалися непрості, вони обладнувалися кулеметами та протитанковими ракетними комплексами. Основні події війни проходили у регіонах Борку й Тібесті, які на той момент були однією адміністративною одиницею. У цих регіонах дислокувався експедиційний корпус лівійських військ. Він розділявся на два угрупування: оперативну групу «Південь», яка займала позиції в регіоні Тібесті, і оперативну групу «Схід», яка розміщувалася в Борку. Авіація корпусу розміщувалася на Уаді-Дум. Для довідки, авіабазу збудували у період з листопада 1984 року по жовтень 1985 року. На цій авіабазі розміщувалися навчально-бойові літаки Л-39 і гелікоптери Мі-25. Її захищали комплекси протиповітряної оборони «Квадрат», «Стріла-10» та ЗУ-23-4. А під кінець війни туди стягнули танки, артилерію та інше озброєння. 16 лютого 1986 року французька авіація завдала по авіабазі нищівного бомбового удару. Завдання виконали 11 винищувачів-бомбардувальників «Ягуар» під прикриттям 4 багатоцільових винищувачів «Міраж F-1». У результаті удару злітно-посадкова смуга авіабази була виведена з ладу. У березні 1987 року авіабаза разом з купою озброєння радянського виробництва була захоплена чадськими військами. Лівійці намагалися знищити авіабазу разом з технікою за допомогою масованих бомбардувань, які тривали 2 тижні. Коли бомбардування вщухли, стало зрозуміло, що велика частина техніки вціліла. Тоді американці й французи почали розробляти плани по її евакуації. 6 травня 1987 року на розбиту авіабазу приземлився перший американський військово-транспортний літак Сі-130 «Геркулес». Цей літак невибагливий до злітно-посадкових смуг і може виконувати зліт та посадку з більш-менш рівного ґрунту. Що більше, навіть сильно завантажений «Геркулес» може злітати зі смуг довжиною до 2 кілометрів. Саме тому розбита смуга не була для нього перепоною. За тиждень американські техніки розібрали 7 навчально-бойових літаків Л-39, які кожного дня по одному борту за раз транспортувалися на Сі-130 до столиці Чаду міста Нджамени. За домовленістю країни забрали собі однакову кількість елементів комплексів протиповітряної оборони «Квадрат» і «Стріла-10» та ракет до них. Крім того, Франція забрала собі захоплену неподалік радіолокаційну станцію П-19 «Дунай».
а американці захоплену на авіабазі П-18 «Терек». Все це озброєння було вивезено до Нджамени, а звідти військово-транспортним літаком Сі-5 Galaxy до Сполучених Штатів. А озброєння, що призначалося для Франції, було доставлене в Мон-де-Марсан, але на авіабазі ще залишався Мі-25, який дуже цікавив американців. Хоч на той момент радянський Мі-24 вже близько 16 років перебував у експлуатації, Сполучені Штати не мали у своєму розпорядженні достатньої кількості даних про його спроможності, і тому перспектива отримання гелікоптера для його вивчення була дуже привабливою. Насправді, американці вивезли з Чаду не один, а два лівійських Мі-25. Однак перший гелікоптер призначався для Франції. Перший лівійський борт був збитий чадцями з ПЗРК «Стінгер» під час битви при Фаді. Пошкоджений після падіння гелікоптер знайшли французькі війська, і він вже не підлягав льотній експлуатації. Однак все одно годився для проведення досліджень, тому було прийнято рішення про його евакуацію. З 1 по 10 січня 1988 року тривала спільна франко-американська операція «BIZET». В рамках операції місце падіння збитого гелікоптера взяли під охорону французькі морпіхи із 8-го парашутно-десантного полку. Під їх захистом технічні спеціалісти розібрали гелікоптер на частини і вантажівками вивезли до Нджамени. Там гелікоптер завантажили на американський Сі-5, який вивіз його до Франції. Повторити операцію «BIZET» і розібрати гелікоптер було неможливо, бо він мав бути придатним до подальшої льотної експлуатації. А завантажити лівійський Мі-25 у військово-транспортний літак Сі-130, який вже виконував зліт і посадку з цієї авіабази, було неможливо через габарити гелікоптера. Смуга авіабази Уаді-Дум не підходила для прийому важких військово-транспортних бортів по типу Сі-5. Якщо подивитися на авіабазу сьогодні, то можна побачити лише одну смугу, а раніше їх було дві. Приблизна ширина обох цих смуг складала по 30 метрів, а найвужча смуга, на яку колись приземлявся та злітав Сі-5, мала ширину у майже 40 метрів. До того ж, настанова з експлуатації радить виконувати зліт та посадку зі смуг шириною від 45 метрів. Тобто Сі-5 не міг виконати це завдання. Під час розробки плану виникла ідея перевести лівійський Мі-25 на зовнішньому підвісі іншого гелікоптера. Виконання такої надскладної операції було по силам тільки одному підрозділу – 160-й авіаційній групі спеціальних операцій, яка зараз є 160-м авіаційним полком спеціальних операцій. У авіапарку групи перебували модернізовані гелікоптери MH-47D «Чінук». Ці «Чінуки» були спеціально розроблені для 160-ї групи і випущені у кількості 12 бортів. MH-47D мали передову на той час авіоніку, можливість дозаправки в повітрі, покращені можливості для десантування і інші спеціальні нововведення. У березні 1988 року стартувала операція MOUNT Hope. В рамках операції спеціалісти 160-ї групи досліджували спроможності своїх чинуків і розробляли алгоритми виконання поставленого завдання. У результаті досліджень спеціалісти підтвердили, що MH-47D здатен виконати довготривалий переліт із Мі-25 на зовнішньому підвісі. Завдання доручили роті І, яка у квітні 1988 року провела навчання із підйому, транспортування та посадки габаритних вантажів. Ця фаза операції отримала назву MOUNT Hope 2. Для цього два MH-47D завантажили у Сі-5 і перевезли до Розуела, штат Нью-Мексико. Один з гелікоптерів був носієм Мі-25, а інший резервним. Щоб повторити відстань, яку треба було пролетіти у Чаді, чинуки перелетіли на аеродром Бікс у штаті Техас. Там на один з бортів підвісили 6 баків з водою, які імітували вагу Мі-25. Дочекавшись ночі, чинуки вирушили в дорогу. Обом гелікоптерам довелося двічі приземлятися і дозаправлятися від літаків Сі-130, які стояли вздовж маршруту. Успішно відпрацювавши сценарій операції, рота І була готова до виконання наступної фази, яка отримала назву MOUNT Hope 3. Наказ на початок цієї фази надійшов 21 травня 1988 року. Тоді передовий загін 160-ї групи вилетів до Німеччини у штаб-квартиру Європейського командування Збройних сил США в Штутгарті. Загін зустрів полковник оперативного управління, який одразу почав вимагати проведення брифінгу стосовно операції. Під час брифінгу полковник вимагав провести операцію вдень, тобто так, як би її провели підрозділи армійської авіації. Такі корективи абсолютно не влаштовували спеціалістів 160-ї групи, яких для довідки називали й називають нічними сталкерами. Це прізвисько вони отримали якраз за виконання надскладних завдань вночі. Відстоявши свою позицію, 31 травня група прибула до столиці Чаду. У Нджамені передова група вирушила до місцевого посольства Сполучених Штатів і домовилася про розміщення решти фахівців, які мали прибути через 2 тижні. Загальна чисельність особового складу під час виконання операції склала 67 військовослужбовців. Після прибуття до Чаду передової групи на базі Форт Кемпбелл розпочалася підготовка двох MH-47D до завантаження на борт Сі-5. Після завершення всіх підготовчих робіт друга група спеціалістів разом із гелікоптерами прибула до Чаду. Літак приземлився вночі.
Чінуки вивантажили і одразу перетягнули до одного з ангарів аеропорту. За словами одного з учасників операції, там не працювало освітлення, було занадто волого й жарко, що негативно сказувалося на технічній команді. Окрім збірки, яка значно важча за розбір, технікам потрібно було максимально полегшити планери гелікоптерів, щоб збільшити запас вантажопідйомності. Техніки зняли все надлишкове обладнання, в тому числі і звукоізоляцію. Весь процес зайняв 14 годин. Опівночі 11 червня два чінуки вилетіли на майже 900-кілометровий рейс до Уаді-Дума. Під час всього маршруту гелікоптери прикривалися французьким винищувачем «Міраж F1». Під час перельоту екіпажі не потребували дозаправки через розроблену ротою І систему паливних баків. Вони завантажувалися на борт гелікоптера і з'єднувалися із його паливними баками. Така система давала додаткових 2270 літрів палива. Нічний переліт по чадським пусткам був дуже складним завданням. На шляху гелікоптерів майже не було орієнтирів. Навігація та політ відбувалися виключно за допомогою авіоніки на борту. Пілотам допомагали нині застаріла система радіонавігації «Омега» та доплерівський радар. На світанку борти вийшли до авіабази і приземлилися якомога ближче до покинутого лівійського Мі-25. Для збільшення запасу корисного навантаження додаткові паливні баки зняли з обох гелікоптерів. Разом із гелікоптерами на базу вирушив літак Сі-130 із технічними фахівцями на борту. Геркулес прибув раніше. Спеціалісти зняли із Мі-25 гвинти і завантажили їх на літак, почекали на чинуки, забрали їхні скинуті паливні баки і вирушили назад до чадської столиці. Американці закріпили Мі-25 на підвісі основного чинука, впевнилися у надійності кріплення і покинули аеродром. Додаткового палива більше не було. Один з гелікоптерів був максимально навантажений, що робило розхід палива ще більшим. Саме тому на зворотньому шляху було передбачено два місця для дозаправки. Перша зупинка була майже за 130 кілометрів від Уаді-Дума. Американський Сі-130 з паливом для дозаправки приземлився біля міста Файя-Ларгау. Під час дозаправки відповідна система на Сі-130 зламалася, і екіпажі чинуків допомагали її полагодити. Дозаправившись і виконавши зліт, гелікоптери полетіли до наступного чекпоінту, а саме авіабази французького іноземного легіону у місті Мусуро. Діставшись до французької бази, пілоти 160-ї групи вивантажили лівійський гелікоптер на її території, а самі виконали посадку за її огорожею. Потім французькі легіонери перекинули паливні шланги через огорожу і почалася дозаправка.
Через те, що чинуки сіли за межами бази, досить швидко на місці посадки почали скупчуватися місцеві жителі. Легіонери відправили до гелікоптерів загін, який розігнав зівак. Чадська спека змушувала екіпажі чинуків проводити всі операції у рукавичках, щоб не обпекти руки. На борту гелікоптерів було справжнє пекло, і екіпажі охолоджувалися за допомогою пакетів з льодом. Під час перельоту до столиці Чаду почалася сильна піщана буря, яка не завадила екіпажам чинуків успішно посадити вантаж і власні гелікоптери. Буря тривала ще 20 хвилин після приземлення, і весь цей час екіпажі перебували на бортах. Коли буря вщухла, техніки оперативно перемістили чинуки до ангару і почали їх очищати від піску, а потім розбирати. В цей час лівійський Мі-25 оперативно завантажили на борт Сі-5 і відправили до Сполучених Штатів. Другим рейсом відлітали бійці 160-ї групи разом зі своїми гелікоптерами. Повернення додому не обійшлося без надзвичайних ситуацій. Під час рейсу до США завантажений Сі-5 здійснив жорстку посадку на острові Вознесіння в Атлантичному океані. Внаслідок посадки зламалися кріплення панелей на стелі. Однак це не заважало безпечно продовжувати політ. А другу, набагато серйознішу проблему помітили лише під час посадки на Антигуа. Виявилося, що під час посадки на острові Вознесіння тріснула носова частина фюзеляжу. Відповідно, продовжувати рейс було неможливо. Тому бійці 160-ї групи отримали несподівану відпустку і ночували на місцевих курортах до вирішення проблеми. 16 червня Мі-25 прибув на базу Форт Новосел, де й розпочалися його льотні випробування. Цей гелікоптер ще довго використовувався для демонстрацій і навчань, а у 2012 році його списали і передали до авіамузею. Для довідки, після операцій BIZET і MOUNT Hope британці знайшли і викупили ще один лівійський Мі-25. Тож загалом таких бортів було три. На цьому все. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і написати коментар, щоб почути ще більше подібних історій. Дякую за увагу і до зустрічі!